Малята, ми продовжуємо з вами роботу, і сьогодні в нас заняття по валеології. Ми з вами розберемося, що таке овочі. Овочі просто їжа чи овочі – це вітаміни? Я вважаю, що овочі і їжа, і вітаміни, але вітаміни для малят особливо. Чому? Тому що вони ростуть і їм треба вітаміни. Отже, в мене ось дивіться, які овочі. Це що в нас? Перчик, дивіться, він може бути жовтим, червоним, зеленим, морквиця, цибулинка, часник, помідорчики, огірок, капуста. Що це? Картопля. А це що? Петрушечка зелена. А це дивіться, який бурячок, такий, як у віршику був, що він сидів у землі, а листячко його вверх іде. Ось такий бурячок. А тепер же, діти, скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, яка користь від цих овочів? І чому люди їдять овочі? Ось у нас морквиця. Це морква для гарного зору. А капуста? Капуста зміцнює імунітет, це тобто стають діти кріпкими і здоровими. А огірочок? Огірок дарує організму людини і всім, і дітям воду. А що ж бурячок у нас? Бурячок дає силу та енергію, а помідорчики піднімають настрій. Малята, а тепер про всі овочі я хочу вам прочитати віршик. Огірочки зелененькі, морква жовта, бурячки. Їж щодня ти, друже милий, будеш сильний залюбки. Малята, а тепер давайте з вами пограємо в гру. Давайте виберемо овочі, з яких можна зробити салат. Мені Наталочка і Петрик підказують, що можна взяти будь-який перчик. Молодці. Можна капусту взяти, каже Петрик. Молодець. Можна й морквинку взяти. Теж добре. А ви, дітки, що берете? Так, огірочок, помідорчик, а ще зелень. Часто на петрушку й на кріп кажуть, що це зелень. Давайте відкладемо це все. Малята, хай дорослі вам зроблять салат з таких овочів, а можливо, щось можна замінити.
Малятка, ось подивіться, в мене вийшов ось такий салат. Я сюди поклала помідорчик, огірочок, капусту та петрушку зелену. Все змастила, посолила, ось такий смачний. Ой, так пахне. Малята, їжте кожен день овочі і бувайте здорові, кріпкі і бадьорі. До побачення, до слідуючих зустрічей!